Вітаю вас, мої любі! Рада бачити в себе в гостях на моєму каналі. Мене звати Наталя, і я вам пропоную від душі переглянути відео розпакування турецької компанії Farmasi жовтень місяць. У мене три замовлення. <laughs> Так сталося. У мене ось три накладні мої, Бурлаченко Наталя. Так сталося, що я отримала замовлення, в мене відсутня була можливість зробити розпакування. І далі я отримала в один день два послідуючих замовлення. І ось таким чином зібралося, що я можу розповісти вам, що в мене є в замовленнях. Так, Доктор Туна, 80 грамів, ось такий крем-бальзам чудовий з календулою. Зараз 80 грамів, так? Раніше був ось така класна баночка, 110 грамів, такий ось мав вигляд, квітка календули, мені дуже подобався. Ось така в нього текстура, як засахарілий мед, бачите? Дуже приємний аромат. Дуже приємний аромат. І, дивіться, прям такий густий-густий. Що він робить? Якщо побутові опіки, допомагає супер. Якщо сонячні опіки, супер. Якщо сильно суха шкіра рук, ніг, ліктів, колін, він дуже має, його потрібно брати трішки, він дуже має таку жирну текстуру, він дуже економічний, вистачає на дуже багато і допомагає відмінно. От щось смажити на сковородці, да? І бризнула олія, все моментально, моментально допомагає. Опрілості, натертості, я ж кажу, де тільки сухе, десь запалення є ранки, дуже гарно допомагає. Рекомендую від душі, відмінної якості. Зараз просто має ось такий дизайн. Доктор Туна. Так, пахне, квітка прям пахне так насичено. У мене в замовленні з паприкою, показую, що приходить зафольгований, 500 мл. Ось такі два бальзами з паприкою, перцем чилі, відмінної якості, по 309 гривень, супер, він суперовий, вистачає на дуже багато, він допомагає, коли радикуліт. Я користуюсь ним, ви ті рази бачили, я його відкрила, при вас же ж була. Запах, якщо, не дай Бог, нежить, тільки обережно, обережно вдихаємо і пробиває носика, оці всі закладеності носика пробиває, прибирає нежить. У мене якось було дуже сильно вночі, схватило, дуже боліло сильно сторона права горла. Так, що це взагалі біль така була, не можна було слину зглотнути. Я намастила вночі раз повністю шию і сюди аж до вушка, повністю горло.
Потім я встала вночі, ще потрібно було мені стати, я намастила другий раз, але будьте обережні, щоб відчуття, провірте собі на алергійність на ніжній шкірі ось тут руки. І намастила другий раз. І я вранці встала нормально. Якби я це не намастила, я ж кажу, я не могла навіть, ну, мені боляче було повернути головою, настільки мене тут сильно так, прямо аж така шишка була за ніч. Десь застудилась, щось холодне випила, щось не те. Ну, ось так, зараз то холодно, то спекотно, ми роздягаємося, а ходимо пішки, і виходить так, що пітніємо і могло десь продути. То я спаслася. Натираю грудну клітину, коли, не дай Бог, кашель спереді і ззаді. Потім суглоби болять, перенавантаження на руки, коли щось робили важке, плечі обов'язково не забуваємо намащувати, всі суглоби, всі, я повністю руку намащую до самого верху і оце все розтираю дуже крепко. І так само з цією рукою. Не дивлюсь на те, що там болить, не болить. Після фізичних вправ дуже класно, зігріває, ефект такий класний, класний. Не дай Бог радикуліт, не дай Бог десь щось там з поясницею, спиною, відмінно зігріває. Коліна супер, коли крутять, коли болять, відмінно допомагає. Також і внизу всі суглоби, всі пальці. У мене така кістка велика на нозі, то, звісно, це все я повністю протираю, промасажовую. Не кожного дня, не кожен раз, але часто. Допомагає, я навіть можу вночі, якщо я встала там забула, бо заморена була, бо мені була лінь, я можу навіть потім, коли проснулася, я можу мене біля подушки, це все на перенчик дивана, да, і я собі це все наношу. Тобто це відмінно, це суперовий. Вистачає на дуже багато часу, його не потрібно багато, його потрібно вмасажувати, втерти в шкіру тіла там, де у вас проблема болячки, там, де болить. Рекомендую 309 500 грамів, доктор Туна, приходить зафольговане, дуже-дуже класно, дуже класно. Так. Далі в мене в замовленні іще йде два ось таких кінський каштан, охолоджуючий при варикозі, при коли вени печуть, ось з кінським каштаном теж 500 грамів, 309 гривень. І саме головне, що теж можна, коли нежить в носику, можна теж легенько подихати ним, аби щоб вам був комфорт, саме головне. І також можна розтирати грудну клітину, також теж те, що він охолоджуючий, не говорить не про що, його можна теж наносити на грудну клітину. У мене навіть фото є там, де діткам це все роблять. Але головне, будь ласка, провірте, в кому ви маєте це зробити, або собі на алергійність. Провірте на ніжному тілі ось тут, як ви себе почуваєте. Спочатку може бути прохолода, а потім уже прям такий, знаєте, прям відчуваєте, що йде ефект. Також набряклість ніг, важкість, коли в ногах, супер, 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 просто супер. Це дійсно так. Я таким користуюся.
В обов'язковій в мене вже закінчується от баночка, знову таки закінчується. Бачите, я користуюся, я можу намастити повністю всі теж суглоби, руки, мене немає різниці, той чи той. Тільки цей просто зігріває, коли є запалення, коли є радикуліт або щось там в поясниці, десь щось напряглися сильно. Рекомендую, вистачає на багато часу. Це не так, що взяли і все, і моментально все це вийшло в нас, так? Так. Потім у мене замовили ось таку водичку, Рейна, парфумована вода. Тут вже 45 мл замість 65, новий дуже гарний дизайн. Жіноча парфумована стійка вода, дуже класна, мені дуже подобається. Вона раніше була, зараз покажу вам. Так. Вона була раніше ось в такому оформленні, а зараз вона вже має іншу такий там футляр, дуже гарний, така парфумована вода, дуже гарна, презентабельна, класна водичка, така східний, такий солодкуватий трішки аромат. Так. Тут не написано саме, як ото знаєте, коли пишуть там фужерний, східний, там освіжаючий. Тут так не написали в цьому буклетику. І замовлення, ось такий зараз акція дуже крута, Шутерсмен. Зараз повністю на всі парфуми іде акція мінус 30% знижка. Тобто навіть ви без реєстрації можете взяти мінус 30% знижка, зазвичай ціни набагато, на 30% більші. Ось так. А ми як зареєстровані, то нам, звісно, йде 30% знижки. Супер, просто ціни прям в цьому до 1 листопада супер. Ось так виглядає цей Шутерменс в бутилочка, сама пляшечка. Тут 100 мл, дуже великий об'єм, класний, класний. У мене є в наявності на продаж по 50 мл. Кому потрібно, без проблем продам. Так, іду по списку. Так, я взяла собі, захист організму називається, 799 гривень набір, дієтична добавка кальцій, магній, колаген, 30 таблеток. Ось таку я взяла. Це йде в наборі. Плюс у нас іде рослинний напій алоє і манго, Нутрі Плюс, Турція. Ось такий. Зараз цей набір зазвичай 369, да, і 859. Уявляєте, зараз я взяла за 799 гривень ось таку двійку для свого організму, для свого здоров'я, для себе. І хочу вам зараз так, ось так виглядає в каталозі. Це в мене каталог уже майбутній. Не дивуйтеся, мене розібрали всі мої каталоги, я зараз без каталогу. <laughs> Так. Напій з алоє вера, що заспокоює травну систему, сприяє зниженню ваги та сприяє самоочищенню вашого тіла. Як часто приймати? 1-3 місяці, курс 2-3 рази на рік. Ось так.
Використовуємо будь-який час доби, незалежно від прийому їжі, але найкращий ефект може досягти при вживанні напою на голодний шлунок. Ось таким чином. Хочу зараз його при вас відкрити. Так. Зараз перебовтаю. Ой, тут алоє і манго запах. Так і хочеться випити. Круто, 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 круто. Змішайте 1 столову ложку 15 мл напою з 120 мл води. Зберігайте в холодильнику після відкриття. Перед використанням добре збовтати. Ось так буду пити я для покращення травлення. І в нас іде кальцій, магній, колаген. Ось така, бачите, пляшечка. Це майбутній каталог, так що не дивуйтеся, що не так. І ось ці таблеточки буду я приймати. Як часто? 30-90 днів після місяця перерви можна знову починати курс. Вживати після їжі. Унікальне поєднання кальцію, магнію та типу 2 колагену. Здоров'я кісток. 333 мг кальцію, необхідного для побудови та підтримки міцних і здорових кісток. 133 мг магнію для покращення засвоєння кальцію. Ось така супер. Ось така річ, яку я буду споживати. Супер. Я рахую, це дуже вигідна ціна. Якщо уявляєте собі, 369 зазвичай, да, і 859 гривень зазвичай ціни. А я набір взяла за 799 гривень, ще й знижка мінус 30% себе, ну, як я представник, то уявляєте, це взагалі, це дуже вигідно, дуже круто. Ще, звісно, зараз набір ось такий іде за 899 гривень. Ось іде набір такий кав, 3 кави. Тут іде кава, ячмінь і жито, ячмінь, жито і кава, цикорій і кава, 60% цикорія і 40% кави. І іде в нас колаген. Кава з цикорієм та колагеном 100 грамів. Ось таке, бачите? Зазвичай 519 гривень, 319 гривень і 279 гривень. Я взяла за 80-99 гривень, 3 пачки, мінус знижка моя консультанта. Дуже все класно. Тут 300 грамів. І мені вийшло як представнику, да, як консультанту, мені вийшло, слухайте, 210 гривень одна пачка мені вийшла. 210 гривень 100 грам кави. В наш час це взагалі нічого. А це корисна кава, без хімії, без шкоди для здоров'я, не піднімає тиск, зберігає цукор, глюкозу зберігає на рівні, не підвищує глюкозу в організмі. Це дуже відмінно. І веган, бачите, все веган, веган. Я колись таку каву пила, мені подобалося, і я таким чином взяла ось такий по дуже вигідній ціні, я взяла цю каву.
Ще в нас була гарна пропозиція для тих, хто зареєстрований. Ось чому вигідно бути зареєстрованим. Я колись показувала дуже крута NutriPlus, це чаї. Чаї зазвичай 419 гривень, а так як ми зареєстровані, у нас була пропозиція за 175, там з копійками можна було взяти. Тут у нас виходить 30 штучок по 1,7 грама. Це така вкуснятина. Я взяла собі з бергамотом, я обожнюю бергамот, я взагалі люблю трав'яні чаї. Це йде чай йде без кофеїну, без цукру і без домішок. Це йде натуральний чай, натуральний чай. Це трав'яна суміш з натуральним чаєм та різними ароматами, не містить кофеїну та цукру. Це просто для релаксації та солодких снів. Без прив'язки до доби та кількості. Тобто ви можете пити, скільки вам заманеться. Дуже круто, можна брати з собою на роботу, дуже презентабельно. Я взяла за 175 з копійками. У мене просто якби дозволяли кошти, я б, звісно, взяла би більше, тому що 419, навіть знижка мене як представника, це вигідніше була. Ось так, супер, буду просто кайфувати, тому що це відмінний, відмінний, відмінний чай. Ще й з бергамотом, то це взагалі пісня. Так, в мене кава по 109 гривень. Я брала свою улюблену, це в мене молотий пшениця ячмінь 60% і веган, бачите, і 40% додавання кави. Мені дуже подобається, суперова. Я вже одну пачку випила, тому що я брала 5 пачок, я вже одну пачку випила, тому що це втриматися не можу я. Я і так стараюся якомога менше пити кави, а це корисна кава, вона йде без шкоди для здоров'я, не підіймає тиск. Ось такі гарні, я беру з собою зазвичай в сумочку, гарні презентабельні такі от стіки. І супер, я ж кажу, після консультації з лікарем, я особисто я не консультувалася, я нікого не, я на пробу взяла, як я себе відчуваю. І я таким чином, ви знаєте, що я багато п'ю вже років цю каву, це не перший рік, так що супер. 109 гривень, 16 стіків по 2 грама, я рахую, це відмінно. Навіть по 109 гривень все рівно я купую, тому що я не п'ю іншу ніяку каву. Ось так. Бачите, як зручно поставили на столик, собі дістали і взяли і п'єте високої якості каву. Так. Іду ж по зошиту. Так. Піна-очисник для взуття 200 мл, 369 гривень. Це ось так. Я очищу будь-яке твоє взуття, з делікатне очищення всіх типів поверхонь взуття. Підходить для ноутбуку, замши, нубуку.
Текстильної поверхні, шкіри та шкірозамінних матеріалів. Розроблена спеціально для інтенсивного очищення. Це наша Україна, Суперкляйн виготовлює для турецької компанії Farmasi, по каталогу якого ми купуємо наше українське. Це ось така піна, вона повинна там перемішуватися і ставати пінкою. Вона стала ось пінкою. Ось таке в мене в замовленні. Супер! 07.06.23 рік, дата пригодності 3 роки з дати виготовлення. Потім ось такий іде засіб для видалення накипу та ржавчини, іржи. Це в нас Містер Віпс, веган, концентрований, екоприбирання. Бачите, веган, все в нас як 309 гривень. Ним можна мити все. Ванни, унітази, крани, все, що ви бачите, душові кабінки, дуже круто, дуже всі поверхні очищує, але якщо ви берете просто не розведений і навіть розведений, потрібні рукавички. Або так, якщо щіткою, то щоб вам на руки не попадало. Тут є інструкція, як розводити, все повністю іде, як з ним займатися. Суперовий, я ж кажу, очищує від накипі чайник відмінно, відмінно, новенький, наче з магазину. 309 гривень цілий літр, веган. Все приходить зафольговане, все приходить, супер, я рахую це, я таким користуюся на постійній основі. Так, 169 гривень дезодорант, 50 мл. Ми таким користуємося. У мене вже тут такий легенький він. Він приходить не закритий. Боже, він так пахне, він так пахне, свіжість, така прям приємність. 169 гривень. Ось такий дезодорант у нас замовили. А, пахне. Вони просто приходять відкриті, я не хочу відкривати замовниці. Потім взяла я по 159 гривень. Дівчата, це взагалі ціна. 159 гривень, 8 мл туші Zen. Я взяла дві штуки. І ось така щіточка в неї. Це я вимила свою, яка в мене була. Хто полюбляє, 159 гривень. А ще для мене 30% знижки, то це взагалі такої ціни немає зараз в наш час. Високоякісна туш для вій, 8 мл Farmasi. Супер, прочищує, розділяє, продовжує, не осипається. Мені дуже подобається ця туш. Ще й така акція. Потім я змогла вибити все ж таки цей раз все рівно три помади, вже по 169 гривень, номер 18. У мене вона на губах зараз, вона не темна, вона не світла, вона ну така, знаєте, приємна дуже, і вона таке, знаєте, як кажуть, підходить 90% жінок, підходить така губна помада. Дуже класно, легко лягає. Ось вона на руці, трішки темніше, бо вона ближче до вас іде. Дуже гарний колір.
Ось так виглядає. Farmasi, все футляр, все дуже гарно. Я взяла три штуки, тому що губні помади завжди мають спрос, і це дуже-дуже круто. У мене моя є, яку я демонструю. Оце ж я свою нанесла на руку, показую, коли людям, да, і ось зараз нафарбована. Таке відчуття, що в флаконі вона темніша. Вона в житті трішки темніша, камера передає її більш таку з рижинкою. Ні, лягає дуже приємно. Зараз губи не відчуваю я цієї помади. Вона прям не липне, це супер, супер, супер. І вона такий, нема такого в неї, знаєте, насиченого блиску. Це я не полюбляю, коли тому я блиски мало користуюсь, мені наче смалець на губах. Вони не дискомфортні блиски, але я не можу, коли ото сильно прям блищать ті губи, наче намастили вершковим маслом або смальцем. Мені це не дуже подобається. Так, і в мене в моїх залишках іще ось такий кондиціонер для волосся. Я вам показувала його дуже багато разів, акцентувала вашу увагу. Я брала його по 109 гривень. У нас такий закінчився. Він у нас в пустих баночках ось тільки закінчився. А в мене людина замовила, і я, звісно, їй продам, прийде за замовленням і віддам ось такий крутий, крута ціна була, круте все. Дуже класне. Волосся стає м'ягесеньке, таке, знаєте, прям гладеньке, м'ягеньке, ну класне, класне, класне. Все, вже немає його в каталогі замовити і вже не буде в мене в наявності. Але піде на користь людині. Так, потім я взяла собі мило. Це я взяла з домашніх запасників, тому що мені дуже подобається мило Farmasi. Тут 325 мл, 119 гривень по каталогу. І мені дуже подобається тим, що олива і з мінералами моря, це мило не пересушує шкіру. І якщо у вас є пляшечка, в яку ви можете відділяти частину і трішки розбавити водою, тому що оцеї дози багато. От мене долонька не маленька, але мені багато його. І мені шкода, що я це мило, ну, виплискую, ви самі розумієте. Тобто розходжую його не так, як хотілося б мені. Його можна економічніше, тому що воно дійсно або натискати геть трішечки. Густе, хороше, так наче не цей, а коли видавлюється, то прямо аж тягнеться мило, класне. Аромат дуже ніжний, шкіра рук дуже ніжна. Мені це до вподоби супер, супер, супер. Ось так. Рекомендую. В слідуючому, до речі, каталозі, ось в цьому будуть набори, крем для рук і мило буде, набір буде дешевший. Супер, так що дивіться, майте на увазі. І після такого мила не потрібен крем для рук, воно не пересушує шкіру рук. Це взагалі супер. Хоча крем для рук такий є. <laughs> Так, і в мене, я ж брала раніше, пробні зразки собі парфумів я замовила на цьому 29 гривень за кожні 30 балів я замовила.
Ось так, класно, мені це подобається. Я через раз вже беру, тому що все це гроші, знаєте, 39, 29, 35, і воно так все десятка до десятки набігає цілий цей. І в мене ось такі в замовленні дві, це йдуть у нас маски для заповнення зморшок, дві штуки, Доктор Туна. Я одну відкриваю, тому що це одна буде моя. І вистачає це на місяць. Тому що як я раніше користувалася, то я користувалася кожного вечора. Дуже презентабельно, дуже все. Буде акція в слідучому місяці. Дівчата, звертайте увагу. Ось така на магніті, вона магнітна така коробочка. І ось так у нас тут покладені, дивіться, наші дуже гарно, Доктор Туна, все так дуже презентабельно, гарно. Ось наші сашети. Тут їх, дивіться, як гарно, да? Тут їх 30 штук. Так? Це ефект ботоксу без ботоксу, без хімії. Ефект за 15 хвилин, дивіться, ось так, багато. І ось цієї одної штучки, дивіться, як багато. Ну, 30 штук. Ось цієї одної штучки хватає вам на де зморшки, да, от де зморшки, хватає заповнити, вистачає заповнити саме де глибокі такі зморшки. Супер, супер, вистачить, дійсно вистачить цього ось засобу, цього, і дійсно ефект дуже крутий. Але, будь ласка, пам'ятаємо за те, що ми ще відповідаємо самі за міміку. Якщо ми будемо завжди отакого похмурі, там, знаєте, там щось скаржитися, тобто стараємося раз і розслабили обличчя, раз і розслабили обличчя. Це не живіт там і не попочка, що треба в тонусі тримати, знаєте, так раз животик втягнули, такий, у нас такий м'язовий корсет ми тримаємо в тонусі, да? Так само попочку, якщо ми маємо, ну, тримаємо м'язи в тонусі, підібрані, да? То так воно і буде, коли ходимо, коли там, що б ми не робили. Да? Тобто тут потрібно, а шкіра обличчя вона не потребує, м'язи обличчя не потребують, щоб їх ну, там насумбучували. Ні, вони навпаки, раз, якщо ви відчуваєте, що ви там собі десь там напряглися, щось там задумалися, і бровки зійшлись, да, там щось там не це, і губки куточки опустились, бо щось там якесь, ну, щось там незадоволення. Розслабте, розслабте шкіру обличчя, подивіться на сонечко, подивіться на квітку, подивіться на щось, те, що вас тішить ваше око, щось біля вас. Є ж гарне, є те, що вас заспокоїть, хоч на той момент, щоб ви шкіру обличчя, м'язи розслабили, щоб не було Мімічних зморшок, тих, які не потрібні. Зрозуміло, дасть Бог, смієтесь багато, посміхаєтесь багато, то ці гусині лапки, але все рівно це дуже крута річ, дуже крута. І буде в слідуючому, боже, презентабельність, звісно, зашкалює настільки круто, настільки це все, це ідея навіть подарунку, таке отримати в подарунок, це супер, рекомендую. Тим паче, що буде дуже крута ціна в слідуючому каталозі, буде взагалі просто супер ціна. Там буде і маска дуже класна. Рекомендую від душі. Подивіться і замовте собі. Хочете, зареєструйтеся, перешлю безкоштовно каталог, пробні зразки перешлю, щоб ви мали по чому замовити відразу. Дивіться, буде крута акція. Ось ці, які коштували 859 гривень, будуть 601 гривня. А маска нічна 679, а буде за 475 гривень. І якщо ви зареєструєтеся, вам ще й буде знижка 30% від цієї суми. Ви уявляєте собі, на любу ціну в каталозі турецької компанії Farmasi вам завжди, як консультанту, як представнику, як споживачу, є 30% знижка по-любому, що б там не було, яка б не була б ціна, для вас знижка 30%. Це супер. Тобто це супер, розумієте? Ось так. Таким було моє відео розпакування. Щиро дякую, що ви до цієї миті зі мною. Розумію, 3 замовлення – це багато. Але я задоволена, слава Богу, що я зробила це відео розпакування. Дякую вам, добра, миру, до самої швидкої зустрічі. Обіймаю вас.